Доброго дня! Ми з України. Є в нас ось така стара туя, дуже-дуже стара. Вона була ще коли ми купили будинок. Але вона така була досить лиса, грубо кажучи. Ми вирішили, що ми зробимо з неї, так би мовити, чупа-чупс. Тобто оголимо її ніжки і зверху буде такий, така кулька. Вона, я хочу вам сказати, дуже гарно наросла після того, як ми почали її обрізати. Але все одно вона сильно розрослась і заважає мені і під нею проходити, коли йду по доріжці туди, в той квітник, щось робити. І зараз ми хочемо сьогодні з чоловіком зробити таку топіарну форму. Зараз я вам покажу, про що я говорю. Ну, спочатку, а вже ж вона така гарна не буде, тому що їй потрібен час, щоб вона дуже гарно наросла. І ці кульки, які ми зараз вистрижемо, були дуже такі пишні і саме кульками були. Почнемо з того, що е, знайдемо кілька гілочок, які ми хочемо залишити, а зайві поприбираємо. Приберу, приберемо нижні, щоб було навколо неї гарно і зручно проходити. І потім ще приберемо бокові, які також ми, ну, які тонкі, які будуть заважати. Залишимо кілька товстих гілочок і вже на них будемо формувати ці кульки, будемо робити красу. Ну, якби ще не ці звуки, які заважають жити нам в своїй країні мирно, спокійно і гарно. Але все одно потрошечку будемо працювати. Спочатку прибираємо ось цю гілку, яка йде над доріжкою, тому що вона заважає гарно проходити. Потім будемо вирізати ось такі тоненькі гілочки. І залишимо в різні боки. Ну, подивимось, скільки може штук, п'ять-шість будемо зараз бачити. Ось так ми зачистили основні гілки, ніжки, так можна сказати, і прибрали досить такі великі гілочки, які заважали ходити. І зараз будемо дивитися, які ми хочемо залишити і на яких ми будемо формувати ці кульки. Будемо їх зачищати, щоб були також бокові гілочки повністю чисті, і тільки на краєчках був такий, була така кулька сформована. А вже ж прийдеться все обрізати, всі оці насіння, яке за, в цьому році зав'язалось дуже непогано. Такого воно негарного зараз кольору.
І це потрібно все буде прибрати. Всі ці гілочки я зараз подрібню, я вже ж віднесу їх на лохину. Вони дуже гарно будуть перепрівати, будуть слугувати лохині і мульчею. Потім, коли перепріють, будуть дуже гарним ґрунтом для того, щоб лохина і гарно росла, і гарно плодоносила. Тому що туя і взагалі будь-які хвойні рослини я використовую все на лохині і все їй підходить. По тому, як вона віддає урожай і нарощує свої кущики, їй все дуже подобається. Все, що обрізаю в своєму садочку, ось зараз показую ялину, і ялівець, і туї, все подрібнюю. Ну, так, просто трішечки дрібніше роблю гілочки, так як подрібнювача в мене зараз немає, і все туди складаю. Вони перепрівають дуже швидко і дуже гарно, це для лохини. Ось так обрізали гілочки знизу і зараз будемо формувати верхівочку. Зайве повирізали. Ось така верхівочка. Зараз ми ще тут трішечки підчистимо і потім будемо дивитися, які ще залишити, а які ще трішечки прибрати. Ну, спочатку, а вже ж, вона буде дуже така неприглядна, до того ж це туя, яка вже досить стара, але потім вона буде непогано перегукуватись он з тим ялівцем, який позаду. В неї будуть такі форми, і в нього будуть такі форми. І ось звідси одна рослина буде повторювати іншу. Одна буде понижче, ялівець позаду, а ця туя буде повище. До речі, з обрізаних гілочок можна дуже багато взяти матеріалу для черенкування. Ось бачите, вже готова гілочка. Має ось таку п'яточку. Прибираємо нижню хвою і все, і ставимо на вкорінювання. Також вона дуже непогано вкорінюється. Ось така в нас получилась туя. Поки що вона, відверто кажучи, така страшненька, але я навіть не сумніваюсь, впевнена, що через рік-два вона буде дуже гарна. Ось, бачите, ми вирішили так. Бокові гілочки зробити зовсім такими голенькими, а верхівочку зробити одним масивом. В наступному році вона вже трішечки обросте, а через рік сто процентів буде вже взагалі така, як повинна бути. Так, як і ніваки, коли ми стригли і один, і другий раз. Спочатку здається, що дві такі незрозумілі гілочки, а потім стає, стає дуже непогана садова фігура. І ось ще хочу показати, поки стригли, знайшла кілька ось таких сіянців.
Бачите, це ця туйка розсіялася. Я їх зараз викопаю, вже ж вони ще маленькі такі, навіть не долоня, і посаджу на свій новий квітник під парканом. І коли вони маленькі, молоденькі, їх можна як завгодно формувати. Я буду формувати або вздовж паркану, просто буду такою стіночкою, або вертикаллю буду. Але це буде дуже нескоро. Вона дуже повільно наростає, враховуючи, що це сіянець, а не вже готовий кущик, який ви придбали в садовому центрі. Ось таким чином я розклала гілочки від туї під лохиною і зробила одночасно дві справи. І лохину гарно замульчували, тому що в цьому році жодного разу не їздили по хвою до лісу. І підстригли тую. Все, лохина підготовлена до зими, гарно вкрита, навіть так дуже високо, бачите. А туйка буде наростати і буде нас радувати новою формою. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім бажаю всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.